А ось і другу ситуацію вам розкажу покупки цього джигулятора. Після <laughs> евакуатора і труби з глушителем. Короче, їду далі, дивлюсь, зарядка пропала. Ну, я поняв, думаю, ремень ослаб. Їду далі, дивлюся щось. Щось не то. Щось якась, ну, вже і температура вища почала. Хорошо, хоч погода була не сильно жарко. Да походу, поки їдеш, обдув, вентилятор, всі діла. Короче, приїхав додому, дивлюсь, що то шків. Отак висунувся вперед, криво став. Маслицо там уже трохи із сальника почало дрипати. Болт оцей, чи гайка, то есть, лежить на поддоні чи на защиті. Думаю, <laughs> я взагалі подумав, коленвала розламала, але ж, блін, думаю, приїхав додому, на ходу, все нормально. А, получається, шків у нас репнув, открутився, репнув. Отут розтовкло каналу. Як воно там? Оцей пімтиком, як він називається, я вже забув. Короче, така ситуація. Ну нічого, шківа поміняю, закручу і буде далі на ходу. Буде в продажу скоро. <laughs>